Сьогодні приготую дорогий моєму серцю салат оселедець під шубою. Це от незмінна класика, яку я завжди готую один, може там два рази на рік, коли як. До цього салату в мене якась і емоційна прив'язка, і, а вже ж, смакова. Я дуже полюбляю цей салат, це сто відсотків. Тому що він, по-перше, асоціюється в мене з Різдвом і з Новим роком, а по-друге, це в нас сімейне, тобто в нас в сім'ї обожнюють всі рибу в будь-якому вигляді. І от скільки б я не відкривала для себе якихось нових, модних, трендових і смачних салатів, то шуба, от, вона якось залишається на моєму столі завжди. І готую я ось, е, саме цей салат з оселедцем, якого треба самі розібрати від цих кісток, шкірки. Це от як <laughs> дань цьому салату, чесне слово. І от полюбляю, коли оселедець такий малосольний, жирний, його дуже багато, навіть більше от так, щоб більше, ніж картоплі. А вже ж також це теплий спогад з дитинства, коли приготування новорічного столу, ну, воно було якось цілим ритуалом, де всі члени сім'ї були задіяні в цьому магічному процесі. Велись якісь розмови, сміялись, жартували, був завжди гарний настрій. Це ще запах ялинки зводив з розуму, сніг за вікном, у нас була піч, там тріщали дрова, трошечки було запаха вугля, це от ні з чим не порівняти. І постійне якесь відчуття чуда і натхнення. Я от навіть зараз, коли готую цей салат, не взимку, от як сьогодні, то чомусь вмикаю новорічні фільми і мюзикли, як от обов'язковий атрибут. І шубі виділялась окрема така велика салатниця і відповідне місце на святковому столі, тому що цей салат в нашій сім'ї любили всі, без винятку. І я вас закликаю, мої хороші, смакуйте, готуйте, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. І до нових зустрічей!